Цього року виповнюється 25 років з того часу, коли австрійські скаути започаткували традицію передачі вогню Вифлеєму. Цей вогонь горить постійно у Вифлеємі у церкві, що стоїть на місці народження Ісуса Христа. В скаутському поясненні цей вогонь символізує очікування під час посту та повну жертовність. Щороку близько 10 тисяч скаутів по всій Україні протягом січня дарують цей вогонь різним церквам, дитячим будинкам, лікарням, одиноким людям, як символ добра та надії. В Полтаву цей вогонь приходить починаючи з 2004 року. В кінці грудня Вифлеємський вогонь приїжджає до Києва, і вже звідти пластуни розвозять його по всій Україні, підтримуючи його сяйво протягом всього часу.
Вогонь зберігається в лампаді, якій горить свічка, ми потім його привозимо сюди або, наприклад, або потягом, транспортом. Але ми його якби зберігаємо, тобто свічки змінюємо, щоб вони горіли до моменту передачі.
Вифлеємським вогнем підпалили всі свічки в храмі, і присутні також могли підпалити свої свічки від цього святого полум'я. Станом на сьогоднішній день Вифлеємський вогонь палає в резиденції Папи Римського, Європейському парламенті, численних державних установах та містах Європи та України.